Всім привіт! Ми гурт «Пес на ім'я Дюк», і ми дуже вдячні грати для вас на квартирнику на Суспільному. Дякуємо вам за ваші оплески, і ми починаємо з першої пісні, яка називається «Де зможу себе знайти».
Help me, я згораю. Help me, безповоротно зникаю. Я вже не маю сил, я звик робити все один. Я вже не маю сил, хочу залишитись один. Ходити по колу не гірше, ніж будувати мости, що тянуть додолу, подивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти. Де ти, я чекаю. У мерці поближче до раю. Перед очима дим, я задихаюсь знову ним. Я вже не маю сил, я звик робити все один. Ходити по колу не гірше, ніж будувати мости, що тянуть додолу, подивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти. Я один серед стін, як мені вийти. Я один між сніжин, куди мені йти. Я один між сніжин, як мені вийти. Я один серед стін, куди мені йти. Я один серед стін, як мені вийти.
Я один, я один. Ходити по колу не гірше, ніж будувати мости. Життя мить додолу, подивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти, де зможу себе знайти, де зможу себе знайти.
Дякуємо.
Все почалось з того, що у нас є друг спільний, який нас зібрав всіх разом. Це було таке досить спонтанне рішення. Ми всі, отак, можливо, один одного знали заочно, але ну, хлопці, мабуть, знали там один одного так конкретно, особисто, але я так не контактував аж так. І ми зіграли той концерт, на 100-метрівці концерт, гучно сказано, джем, та.
Джем.
І після того навіть у нас є просто одна така поза, коли ми завжди фотографуємося з цим складом. І ми тоді на тому концерті, нас було дуже багато, нас було біля 10 чоловік. І ми, хоча серед тих 10 чоловік, нас четверо стало так, як ми зараз завжди фотографуємося. І це ми вже виявили десь рік після того, як ми вже грали разом, до речі.
І це тепер наша фішка, до речі.
Особисто я не маю професійної музичної освіти. Я колись закінчив музичну школу по кларнету, це духовий інструмент. Але паралельно я там вчився на гітарі грати, сам співав. І вже якось з часом вже перейшов до цього трохи серйозніше цим займатися.
За освітою я звукорежисер, але так то з дитинства почав займатися музикою і з дитинства бас-гітара конкретно. Але, звичайно, що володію ще іншими інструментами, але якось більше до душі мені п'ятиструнний джаз-бас. От. Тому <laughs> бас-гітара тільки. Та й так, дуже круто грати в такому гурті і розвиватися не тільки як музикант, але й як звукорежисер, тому що в нас обладнання по фірмі.
Я закрию цепочку цієї нашої групи. В нас ніхто не професійний музикант по освіті. Я інженер, і то не закінчив. Я почав грати в 7 років, мій брат купив гітару, випросив у батьків. Так ми і почали з ним грати. Він, на жаль, зараз не грає. Я продовжую його затію.
Всі сказали, хто за освітою. Да? Я філософ. <laughs>
Наступна наша пісня під назвою «Час». Дякуємо.
Ти так боїшся залишатись наодинці з собою. Всередині тремтиш, облитий крижаною виною. І все упевненість засає, він має спокою. Ти сам із собою, сам із собою. Знаєш, час не змусить нас рухатись далі. Лиш віднайди сили йти і сумніви й жалі. Ти так боїшся обірватись на останній хвилині. Твій страх знову зупиняє кров у кожній судині. Ти все розумієш, та не знаєш, не знаєш, що скоїть. Ти так боїшся, та страх не властивий героям. Знаєш, час не змусить нас рухатись далі. Лиш віднайди сили йти, без сумніви й жалі. Думки в її голові руйнуються, що я створив. Думки в її голові руйнуються, що я створив. Думки в її голові руйнуються, що я створив. Думки в її голові руйнуються, що я створив.
Знаєш, час, він змусить нас рухатись далі. Лиш віднайди сили йти, без сумніви й жалю.
Дякуємо.
Це була випадковість, як на мене, я так думаю. Але потім так склалися обставини, що ми разом собі відпочивали в барі і вирішили виступити там, і запропонували це адміністратору бару.
І нам відповіли, можна. І такі, давайте післязавтра. І ми домовились, коли робимо репетицію завтра, хоча б день перед тим. І такі, ні, у мене робота, у мене теж робота. <laughs> І такі, ну то зробимо в день концерту репетицію. І ми зробили репетицію, зробили... Це був, ну, наш гурт спочатку виступав як кавер-гурт. Це не були авторські пісні, і ми за один день зробили там близько 25 пісень.
І тоді відбувся конект між нами всіма.
І тоді відбувся конект.
Тоді відбувся конект, ми поняли, вау, типу, прикольно все виходить, типу, всі один одного розуміють з півпогляду, типу, що де треба зробити в цей чи інший момент. Ну і тоді в нас виникло питання, як назвати нашу банду.
В той самий вечір. І ми тільки відіграли, і Марко сказав, давайте цю назву зробимо. Ми ще про це не говорили. От.
Ну, але
Було декілька варіантів насправді, але
Але пацани були проти, але я якось взяв, намалював це на телефоні. Ну, давайте так. Ну, окей, все. І я створив групу, і тоді відтоді гурт називається, от, власне, так. Пес на ім'я Дюка, скорочено Пес Дюк. Пес на ім'я Дюк, Пес Дюк. Ну, це кожен розуміє по-своєму, як захоче. Тобто хтось може зрозуміти серйозно пес на ім'я Дюк, хтось може зрозуміти якби по-дурному пес Дюк. Але та, провокативно, але в цьому і ця вся фішка.
провокативна назва.
Тобто, насправді ми є дорослі і серйозні хлопці, які несемо свою музику і хочемо достукатися до якби української, не то що естради, хоча б на радіо, якби, щоб нас почули, щоб про нас знали. Ну, і ми сподіваємося, що ця назва якось нас донесе до цього.
Наступна пісня, яку ми вам зіграємо, називається «В ілюзії».
Ти запитай, Сам на сам, де поділись почуття. Я б сказав, та не знаю сам. Все навколо ніби сон, з тисячі зачинених вікон. І вибратись я повинен сам. Досить жити в ілюзії. Прокинься і зроби свій вибір сам. Ми тонемо разом. Піднімаємось вгору і падаємо вниз. Досить жити в ілюзії. Все повертається знов, що не уникнути розмов. Як забути мені той клятий сон, що проливає кров на скронь. Я палаю, я вогонь, не погаснути я повинен сам. Досить жити в ілюзії. Прокинься й зроби свій вибір сам. Ми тонемо разом. Піднімаємо зору і падаємо вниз. Досить жити в ілюзії. Досить жити в ілюзії. Прокинься й зроби свій вибір сам. Ми тонемо разом.
Піднімаємось вгору і падаємо вниз. Досить жити в ілюзії.
Дякуємо.
У нас завжди приходило дуже багато наших друзів. І, в принципі, наші друзі, вони якось підходять під одну якусь аудиторію, хоча ми всі, в принципі, різні, але в нас друзі от люблять оцю музику, люблять ці відчуття. Це все в нас якось я б сказав, по фестивальному, коли ми виступаємо. І ось зараз ми б хотіли, це наша мета, десь потрапити на фестивалі. І от це, мабуть, наша аудиторія, яка така фестивальна більше. Якщо по жанрах, це все-таки йде рок, альтернатива, щось таке. Потім у нас просто є мої пісні, які ми аранжуємо разом з гуртом, і є святові пісні. І от мої пісні, вони трошки схиляються ще до такого гранжу, щось такого по вокалу, в принципі, по аранжуванні. Тому щось, якась така у нас суміш виходить.
Що ти скажеш про свої пісні?
У мене така лірика дуже, але з групою ми робимо аранжування таке, ну, більш якесь жорстке, я не знаю.
Фірмове ти маєш на увазі.
Фірмове.
Я особисто стараюся одразу її записати так, як я її бачу. Тобто я там прописую в ноутбуці, все сідаю, там якісь барабани, мінімально все. Звичайно, що кожен собі вже докладається і створює свої партії, аранжирує як хоче, але загальне своє бачення я мушу донести, навіть не можу, бо якщо вона мені буде не подобатися, то який сенс <laughs> з того, що я її доношу?
Назар якби створює сам такий ґрунт, а ми вже від нього відштовхуємось і вже додумуємо і придумуємо якісь вже партії цікаві і так далі. Ну і відповідно радимося на репетиціях, пробуємо так, так, так.
Ну та, я те саме хотів сказати, що в кожного є якийсь свій досвід, більший чи менший, і свій стиль, і якесь і таке бачення. І Назар робить якийсь там кістяк чи Святослав, і ми вже десь чи доробляємо, чи десь щось змінюємо, чи залишаємо так, як є, чи ще щось навіть додаємо. І така суміш приємна виходить. Нам подобається.
Бо ми українці.
Основне, та, на виході.
Ну, якщо навіть нас, ми так записували відео, кожен прийшов додому, Марко каже, мені приснилося. <laughs> Треба зробити так.
Дуже часто сниться, до речі.
Та, і в результаті ми пробуємо, і воно реально класно звучить.
Ні, воно прикольно. <laughs>
Дуже прості, типу, максимально прості. Ми не знаю. Я не знаю, як можна ще бути простішими, чим ми.
Ну,
Ми якісь такі, типу, як вийшов, знаєте, вдів тапки і побіг по ковбасу в магазин. От ми от така група. І тепер наша остання пісня, яка називається «Твоє ім'я». Ти заважала, дурно писала, а почуття свої ти не визнавала, і безнадійно сльози в горлі ковтала, щоб не обідати брехню ти казала. Забудь мене і все, що було між нами, і всі ті квіти, що тобі дарував я. Іди до іншого, тебе я благаю, і дай померти вічному коханню, а я намалюю твоє ім'я в повітрі ім'я, яке я мушу забути, ти я. Твоє ім'я. Твоє ім'я. В кінці кінців ти все одно налажала, як християнство без Бога пропала. Твій погляд дивиться мені у очі, той погляд будить кожної ночі. Забудь мене і все, що було між нами, і всі ті квіти, що тобі дарував я. Іди до іншого, тебе я благаю, і дай померти вічному коханню, а я намалюю твоє ім'я в повітрі ім'я, яке я
Мушу забути ти і я, чому ніколи не бути твоє ім'я. Твоє ім'я.
Ми би хотіли подякувати суспільному мовленню за те, що є можливість показати себе, показати свої можливості, показати те, що ми вміємо, можемо, і показати те, що в Івано-Франківську є творчі люди і є можливість розвиватися. Дякую.